Забирають роботу, звільняють, сокращають нас. Сказали, що 1000 людей треба сократити.
Кожен провідник, кожен начальник поїзда, кожен працівник залізниці зобов'язаний мати таку можливість контрактів. Одному підписують на рік, другому на 3, третьому на 5 років. Тобто, якщо ми раніше працювали всі, стільки як могли згідно законодавства, зараз ми цього не можемо зробити. Якщо не заключили договор, закінчиться договор, тебе автоматично звільняють. Звільняють з роботи, ти нічого не можеш доказати.
Основні вимоги: повищення заробітної плати працівникам залізниці, скасування для проводників і начальників поїздів трудові контракти, які запроваджені Укрзалізницею і Кабінетом міністрів.
Плечі обслуговування необхідно провести лабораторні дослідження.